Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Це гарбуз. Не знаю, скільки ваги, але десь отакий кусочок я потерла. Юшку трошки віддушила. Не повністю, але трошки віддушила. 4 яйці вибила. Цукру 3 ложки. Так. Це сода. Така дуже маленька в мене ложечка є тут, соді Наталя поставила. Десь буде чайна ложка, я так прикинула. І морква. Попробуємо, що в нас вийде. Моркви я не дуже смакую, ну, але попробуємо. Гарбуз терла на ту середню тертку. Не та, що на деруни, і не та, що на борщ буряк, а на ту дрібну. Гарбуз і моркву. На ню терта. О. Так. Це в нас з двох лимонів цедра. З одного я візьму, а з другого ставлю. Щоб було нам смачно. Так, де мій ніж? Є мій ніж. Це яблука. Яблука кусочками. Десь яблук зо дві середніх покришимо. Ось. Багато не буду давати, але трошки дам. Яблука в мене такі. І не кислі, і не солоні, і те не солодкі. Такі. Якісь вони ніякі, не знаю. Чуть кислинка є більше, мені здається. І ще один кусочок і хватить. О.
Один, два, три, чотири, п'ять. Яблука звуться Антонівки осінні. О! Так. Стакан муки. Зараз розмішаю, подивлюся, чи ще треба, чи ні. Ну, поки мій стакан. Ще треба трошки, бо зарідке. Так, ось такий стакан чуть-чуть не повний, але я все і не буду висипати. Трошки оставлю, а тоді подивлюся, треба буде, досиплю. Ну, думаю, що це хватить. Ось так. О! Якраз. Можна горіхами присипати зверху, а можна не присипати. Хто як хоче. Я присипати не буду, в мене без горіхів. Ось так. При температурі 180 градусів десь 30-40 хвилин. Запікати до готовності. Так. Ну що, знімемо пробу. Так що зараз попробуємо, що в нас вийшло, бо тут же в мене дегустатор то був. Ось. Вже посмакував один дегустатор. Той, що в школу ходить. Поки я копала, Наталя посмакувала. Ось так, бачите. Ні-ні, це не закалець, не треба писати. Казала Наталка, мамо, смачно. Зараз я попробую. Я моркву не дуже. Ой, куди? Чекай.
Ну, якщо чесно, її тут не чути. Лимон перебиває. Ось, і дуже смачно виходить. Ну, якщо з лимоном, то так, можна їсти. Не чути ні моркви, ні гарбуза. Як смачно вийшло. Оце то да. Чесно, не думала. Думала, що я їсти його не зможу, бо буде морква мені запах давати. А яблука кусочками взагалі супер. Можете готувати, і це дуже смачно. Якщо вам запах моркви не мішає, можна і лимона не давати. Но для мене запах моркви багато значить, то я мушу давати лимона. <laughs> Дуже смачно. Зараз наїмся, вечеряти не схочу. А потім буду лягати спати, їсти схочу. Отак. Дуже смачно. Чесно. Так що готуйте і смакуйте. Ніц тут такого нема вибадливого і дуже смачно. Оце то да. Не думала, не гадала, що з морквою так смачно буває. Так що всім всього найкращого. Готуйте, смакуйте. І хай усе у вас буде добре. Всього самого хорошого, у нас нині сонечко світить. А там побачимо, як далі буде. Ну, до суботи взагалі-то погоду передають. Але як буде, не знаю. Всім удачі, бережіть себе і своїх рідних. Хай у всіх все буде добре. Тільки хороших новин. Па-па.